Новини війни. У вересні Росія побила свій кривавий рекорд щодо кількості шахедів, якими окупанти атакували мирні міста України. Тільки послухайте, цього місяця на нашу територію залетіли аж п'ятсот три безпілотника. Щоправда, триста дев'яносто шість з них вдало збили українські П П О. Таку величезну кількість шахедів ворог випускав лише у травні цього року, але тоді ця цифра сягнула чотирьохсот тринадцяти штук. Жахливий треш стався у Ялті з проукраїнським подружжям. Там зазомбований працівник одного з приватних готелів жорстоко вбив чоловіка та його дружину, які були власниками цього закладу. Це просто не вкладається у голові. За зброю нелюд обрав дерев'яну біту, якою до смерті забив пару. Криваву розправу над бідолашними він вчинив за те, що подружжя критикувало російський уряд та казало правду про те, що Крим – це Україна.
Я взял их, прибил просто, и все. Я от этого не отказываюсь.
Якщо з відсутністю критичного мислення у росіян все зрозуміло, то білоруські прикордонники неабияк здивували. Тільки послухайте, під час загальноукраїнської хвилини мовчання вони приспустили свій прапор, аби вшанувати пам'ять наших полеглих героїв. Сам момент такого неочікуваного вчинку зафільмували наші бійці.
Виявляється, ще крупиці честі і совісті лишилися в Білорусі. Слава Україні!
А от в двох російських містах видався врожайний на вибухи день. Практично одночасно українські безпілотники атакували стоянку гвинтокрилів в Сочі та авіазавод у Смоленську. В останньому виготовляли далекобійні ракети ікс п'ятдесят дев'ять. Відомо, що три з чотирьох Б П Л А таки влучили у ціль, а саме підприємство добряче потрощило.